Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Сергію, вітаємо. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку, студія.
Чи очікуєте ви результатів від переговорів у Стамбулі другого червня? Так, сама зустріч позитив, ні, очікую виставу.
Зві... Відповідь три чотири. За умовчанням, тому що не можна якби розділяти московський цирк і безрезультативність тих переговорів. Це одне і те ж саме, і я повторюю, я про це казав дуже багато разів, що на сьогоднішній день відсутні будь-які підстави для того, щоб говорити взагалі про можливість мирного процесу в якійсь обозримій перспективі. Що, власне, і сказав президент України, що війна буде тривати як мінімум до весни двадцять шостого року.
Будь здоров.
Так.
А, там, до слова,
Дякую.
Правду сказав.
Але, але ж президент, це правда, можливо, та?
можливо.
Але президент сказав, що це задовго для нас. Як ви вважаєте, задовго в якому плані? В економічному, фінансовому, в мобілізаційному, можливо? Які ви основні загрози маєте от розтягування, бачите в розтягуванні війни до, ну, ще на рік щонайменше?
І вами означені загрози є абсолютно актуальними, і треба розуміти, що люба війна для любої країни є загрозою існування цієї країни. Навіть е, В'єтнамська війна Сполучених Штатів, яка велася за тисячі кілометрів від Сполучених Штатів, вплинула на Сполучені Штати і призвела до колосальних змін. Так само і наша війна, вона є загрозливою, вона є виснажливою, вона є злочинною, і вона серйозно, дуже серйозно впливає на наш економічний, демографічний потенціал та на нашу, на наш подальший розвиток. Тому що кожен день війни відтягує наше відновлення щонайменше на тиждень. А ті наслідки, які ми маємо від цієї війни, вони будуть нам відлунюватися ще десятиліттями. Я кажу тільки про військовий аспект розмінування території. Україна на сьогоднішній день вже є найбільш мінозабрудненою територією. Я вже не говорю про ті наслідки, які понесла вже економіка і так далі. Тому війна – це страшно, війна – це злочин. Але треба розуміти, попри все це, то є така ситуація, коли ми не можемо її уникнути, і можемо зробити тільки одне – перемогти в цій війні. Інших варіантів для нас не існує.
Пане Сергію, а поки пропоную переходити до актуальних новин, буквально що станом на зараз відбувається там на лінії боєзіткнення. І ті новини, які від учорашнього дня тільки набирають обертів, до яких з'являється ще більше і більше уточнень, пояснень, зокрема щодо ситуації на прикордонні Сумщини. Кажуть, що Росія продовжує активно тиснути на східному та північному кордоні України. За словами президента Володимира Зеленського, однією з головних цілей ворога залишається прорив до адмінкордону Дніпропетровської області в тому числі.
Також зростає напруга на Сумському напрямку. Там росіяни зосередили понад п'ятдесят тисяч військових. За словами глави держави, саме на Сумщині агресор намагається створити так звану десятикілометрову буферну зону. Президент зазначає, Покровськ залишається однією з ключових цілей російської армії, а найсильніше угруповання ворога сконцентровано на Курському напрямку. Почуємо, що сказав Зеленський.
Вони будуть робити все, щоб перетнути адміністративний кордон Дніпропетровської області. Вони цього хочуть. Поки що їм це не вдається. Вони хочуть захопити Покровськ, вони роблять незмінні дії. А Луганська і Донецька область залишаються саме тими стратегічними цілями, які поставлені в них ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Володимир Зеленський, президент України.
Так, ну і в контексті Сумщини важливо згадати, що вчора президент був у Німеччині, мав е, туди одноденний візит, е, другий день там не передбачався. Про це повідомляють наші джерела в Офісі президента України, джерела Новини Лайв. Ну, але раніше е, видання «Шпігель» написало, що Зеленський нібито достроково закінчив візит до Еф Ер Ен, нібито планувався другий день, е, власне, і перервав візит через загрозу Р Ф на Сумщині і спроби подальших наступальних дій, які Росія там а, призводить. Ця інформація не відповідає дійсності, зазначають наші джерела, а, власне, але, а, але, пане Сергію, факт залишається фактом, що якщо ми подивимося на карту Deep State, дійсно там в нас з'явилася от ще одна Костянтинівка в зоні бойових дій, в сірій зоні, але цього разу на Сумщині Костянтинівка, це прикордонне селище, воно ближче до Чернігівщини, і відповідно там от зараз спробуємо знайти, показати цю сіру зону, так, в районі, відповідно, Локня там, да, і трошечки лівіше Костянтинівка. Що там відбувається і, власне, пан Сергій, ваша оцінка цих наступальних дій противника? Це лише от якісь Д Р Г, чи це справді наступальна операція на, з метою захоплення наших, наших міст та селищ?
Я дуже вибачаю, що я змушений бути трошки по-військовому відвертим, але я все ж таки пропоную, ну, припинити ту істерику з приводу того, що там, можливо, якісь серйозні наступальні дії на Сумській області. Президент був відверто е- відкритий, заявляючи, що росіяни хочуть створити там буферну зону. А, і я змушений зробити два кроки назад, щоб пояснити, що відбувається. А саме, на сьогоднішній день ми маємо класичну наступальну операцію російської армії, той наступ, про який всі верещать, який вже давно йде. І цей наступ триває в основному на Донецькому напрямку, про що так само тільки що сказав президент, що є стратегічною задачею противника. А противник проводить ще серію другорядних ударів, наступальних дій на інших ділянках фронту, зокрема на Куп'янському, на Лиманському, і серію відволікаючих дій. І саме до тих відволікаючих дій відноситься Сумська, Харківська області, так само, як і Запорізька і Херсонська область. Тому акцентувати а, скажімо так, увагу тільки на Сумській області, виходячи з того, що там знаходиться п'ятдесят тисяч, які знаходились там завжди, я маю на увазі прикордоння, ну, буде трошки неетично навіть по відношенню до наших хлопців, які ведуть точно такі бойові дії в Запорізькій та Херсонській областях. Там рівень бойових дій приблизно такий самий.
Пане Сергію, спеціально для, спеціально для соцмереж, бо вчора ввечері з'явилася ця новина від Шпігель, і ясно, що всі одразу злякалися, ну, почали реагувати. Ну, зрозуміло, це там нормальна реакція там цивільних людей, людей, які переживають за, і за безпеку близьких, за безпеку країни і так далі, що от почався якийсь такий наступ на Сумщині. Ми можемо це спростувати, та, пане Сергію? Ви спростовуєте, що, в принципі, принципово нічого нового на Сумщині зараз не відбувається, у зв'язку з чим там можна переривати візити чи щось подібне вживати.
Абсолютно справедливо, я повністю вас підтримую, абсолютно точне формулювання, тому що треба розуміти, все наше прикордоння є сірою зоною. Все, включаючи Чернігівську, Харківську, Сумську області, там, де не ведуться такі активні дії бойові, як ми бачимо на напрямку Донецька, напрямку Луганська, напрямку Лимана і так далі. Тому війна триває. Я зовсім не спрощую картинку цієї війни і повторюю, що е, сіра зона <clears throat> з урахуванням тої кількості російських військ, які там знаходяться, є результатом відчайдушної напруженої роботи Сил оборони України. Якби там не було наших хлопців, то противник, безумовно, би дійшов і до Суми, до Харкова і так далі. Тому я зовсім не спрощую ситуацію, але повторюю, що вона є одно, рівнозначно важкою як на Сумському, так і на Запорізькому напрямку, як на Харківському, так і на Херсонському напрямку. Це війна, яка вимагає від нас цього напруження зусиль, і ми платимо за це дуже дорогу ціну. Але говорити про те, що Сумщина стала там зараз над новим місцем при докладення Росії, зусиль російської армії, безпідставно і непрофесійно. Тому що на сьогоднішній день, повторюю, російська армія зосередила основну, основні свої зусилля саме на відтинку фронту від Покровська до Часов Яра. Це є місце, де ведуться зараз найбільш важливі бої. І президент, до речі, зазначив, я повністю підтримую ці висловлювання, що противник може вийти до Дніпропетровської області, але зауважте, він це намагається зробити вже протягом щонайменше чотирьох-п'яти місяців. І відстань змінюється, і це коштує йому тисяча п'ятсот солдат на кожний квадратний кілометр.
Пане Сергію, вчора нам вдалося поспілкуватися з Владиславом Волошиним, речником Сил оборони Півдня, і він, зокрема, зазначив, що, напевно, найзапекліші бої тривають саме на Новопавлівському напрямку, і водночас він прокоментував і ситуацію щодо ймовірності прориву сил окупаційної армії саме на нашу Дніпропетровщину. Каже, що дійсно така загроза існує, тому що вони тиснуть, але їм ще далеко і в найближчій перспективі говорити про якісь прориви не доводиться. За вашою оцінкою, чи дійсно росіяни намагатимуться прорвати ось цей адміністративний кордон нашої Дніпропетровської області? Та головне питання, навіщо їм це? Сил дійти до Дніпра немає, сил захопити ще одну область України немає. Що їм буквально дасть цей крок?
Крім політичного нічого, але треба розуміти, що такі дії, на думку росіян, дозволяють їм розтягнути, розтягнути наші сили. І ви знаєте, коли ми говоримо про бойові дії на Сумщині, Харківщині, Запоріжжі і Херсонщині, йдеться про те, що створення такого постійного тиску на наші позиції унеможливлює перекидання додаткових резервів на найбільш гарячу лінію, ділянку фронту. Тому противник може намагатися, і він може ну, технічно вийти на кордони Дніпропетровської області, але крім, скажімо так, і ідеологічного задоволення або подальшої екзальтації російського охлосу, воно на сьогоднішній день їм нічого не дає. Тому що навіть якщо от подивитися на карту, яку ви зараз публікуєте, такий прорив створює загрозу флангового удара, і противник може дуже жорстоко поплатитися за можливість такого прориву. Переміщення військ противника туди викликає розтягування комунікацій, вимушення так само відволікати свої додаткові сили та засоби. Наскільки він готовий для цього, не виконавши основну задачу, яку він, ну, на його думку, виконує досить успішно, сказати дуже важко. Але прорив в сторону Дніпропетровської області в найближчий час не дає противнику ані тактичних, ані оперативних переваг.
Щодо нашої ситуації безпосередньо там біля Покровська, в районі Часового Яру, як ви можете оцінити наступальний потенціал противника та чи мають вони успіхи з огляду на ті події, які от останніми декількома тижнями ми спостерігаємо? Тиснуть сильно, залучають ще більше резервів, стягують техніку тощо. Чи є результат в них?
А результату в районі Часового Яра в них практично немає. Противник а, може мати якісь певні просування дуже обмеженого характеру, характеру, який не змінюють навіть тактичної ситуації на сьогоднішній момент. І це ще раз доводить, що противник, попри а, масованість залучення засобів і сил на цій ділянці фронту, не може здобути якоїсь певної переваги. Саме тому там ведуться такі відчайдушні бої, тому що без Часового Яру говорити про успіхи противнику на лінії Покровськ-Костянтинівка Часів Яр не доводиться. І хочу відмітити, що ситуація там є надзвичайно складною з огляду на те, що там нема вже що обороняти. Розумієте, на місячному пейзажі, а саме такому так виглядає на сьогоднішній день це місце, яке колись називалося містом Часів Яр, дуже важко організувати будь-яку оборону. І це так само треба брати до уваги, тобто тут йдеться не про те, що наші сили оборони не хочуть обороняти, нема що обороняти. Там навіть е, земля токсична на сьогоднішній день від дуже високого рівня забруднення хімічними матеріалами.
Щодо того, чим, власне, росіяни атакують нас, російські війська дедалі частіше застосовують так звані дрони-імітатори під час обстрілів України. Про це, зокрема, йдеться у заяві начальника управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Кажуть, ці безпілотники можуть нести кілька кілограмів вибухівки та становлять реальну загрозу навіть після приземлення, адже вони здатні здетонувати вже після виявлення їх на місці. Такі дрони мають низьку собівартість, однак для їх знищення Україна змушена застосовувати дорогі засоби протиповітряної оборони. Саме тому, за словами Ігната, Росія запускає дрони-обманки у великих кількостях. Давайте почуємо пряму мову, що сказав речник повітряних сил.
Таким чином ворог накопичує велику кількість Б П Л А, одночасно не злітають, атакують одне місто чи один об'єкт десятками дронів. Одразу з висоти двох кілометрів вони пікірують на той чи інший об'єкт, що суттєво ускладнює роботу протиповітряної оборони, бо таку кількість велику знищити неможливо одразу.
Пане Сергію, чи можемо ми говорити, що це якась така нова тактика росіян щодо атак по містах, населених пунктах будь-яких на території України, чи все ж це щось, що росіяни задіювали і раніше, та відповідно щодо результативності таких ударів, чи можемо ми дійсно їх відбивати, наскільки складно все це відбувається?
Ну, ви знаєте, нова — це є поняття відносне, тому що для нас така тактика була відома вже з початку, щонайменше березня місяця, коли противник застосовував, як ми називали, стаї дронів, коли противник концентрував дрони на одному напрямку, використовував, про що тільки що сказав пан Юрій, так звану балістичну траєкторію, тобто коли дрони вертикально падають на об'єкт, самі розумієте, що збивати треба все, що можна, а ми можемо не встигати. Це, чи це впливає на результативність? Так, шановні друзі, це впливає. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день ефективність використання росіянами дронів збільшилася з п'яти відсотків до двадцяти відсотків. Ми робимо все можливе для того, щоб з цією тактикою боротися. Успіхи є, ми використовуємо нові види озброєння, такі як кінетичні дрони, ми використовуємо об'єднані системи управління наших мобільних груп з системами «Гепард», що так само додає ефективності, але прошу зауважити, що не існує в світі системи протиповітряної оборони, яка стовідсотково гарантує, гарантує захист. Тому ці атаки є небезпечними, і вони в першу чергу небезпечні для цивільного населення, тому що військові, вони попереджаються про такі атаки, та, власне, і цивільні, хто розбирається в цьому, знають про можливі атаки за кілька годин, щонайменше.
Пан Сергію, ну і ще одна новина, яка вчора облетіла усі ЗМІ. Знову ж таки, Шпігель, німецьке видання, нам про це повідомив. Сподіваюсь, цього разу джерела були точно надійні у них. Ну і пишуть, що Росія готується до світової війни і провела масштабну модернізацію своїх збройних сил, зокрема ядерних. За даними журналістів, по всій території країни зведено нові військові об'єкти, казарми, командні центри, склади, сторожові вежі і навіть підземні тунелі. Модернізована також і шахта, де розміщена гіперзвукова система «Авангард».
Це бойова частина, що запускається на, власне, міжконтинентальною ракетою та здатна змінювати траєкторію у польоті. Також видання зазначає, хоча модернізація виглядає масштабнішою, масштабною, точніше, збільши, здебільшого вона компенсує застарілі радянські системи і не змінює стратегічного балансу між ядерними державами. А, ну, ось такі новини. Я так розумію, що в основному відремонтували те, що було, але, пане Сергію, от ви бачите в цьому приготування до, до якоїсь світової війни, як пише Шпігель, ну, принаймні такий висновок там е, виходить.
Ну, безумовно, і, в принципі, Росія це задекларувала, що, ну, перше, що вони висловлювали ще багато років тому, що Росія не має кордонів, вона має кордони там, де є, там, де є російська мова. Тому ми говоримо про те, що Росія готується до війни, війна є суттю російської держави, і загроза цієї третьої світової війни може бути ліквідована тільки з ліквідацією суб'єкта міжнародного права, який називається Російська Федерація.
Ось так.
Тут інших варіантів немає.
Що таке система «Авангард», можливо, підкажете? Я якось раніше про неї не чув, але я так розумію, це, це щось, це аналоговнєт черговий, та, чи про що йдеться?
Ви знаєте, чесно не скажу, ну, безумовно, це якась радянська система, по-новому названа, і, ну, я деталі по ній не знаю, таких надзвичайно важливих, але, ну, за неї говорять, значить, вона буде на слуху, з вашого дозволу розберусь і доповім наступного разу.
Так. Пане Сергію, щиро дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру за ваші фахові коментарі з усіх цих профільних тем. Сергій Грабський, полковник і військовий експерт, був з нами на зв'язку. Дякуємо, пане Сергію.